Переміг мир? Мир перемогла Європа об'єктивно. Європа хоче найбільше війни, вона хоче, щоб війна тривала, тому що так вони знаходяться в безпеці, вони хочуть послаблення росіян, але свої війська давати вони не хочуть і не збираються, хочуть, щоб це відбувалося життями українців. Це цинічно, але це правда. І от вони перемогли. Вони там однозначно вели перемовини з Трампом, Зеленським. Ну і Зеленський був не проти. Він спочатку, з самого початку не хотів завершення війни, але просто змінилася суспільна думка, тому він постійно про це говорив. Чесно треба сказати, Зеленський, Європа не винні в цьому. В цьому винен Путін. Він терорист і агресор, і він не хоче навіть завершити війну по лінії фронту. Він хоче ультиматуми, а ультиматуми не призведуть до миру, вони призведуть до продовження війни. Тобто це така патова ситуація, але Європа об'єктивно хоче продовження війни. І от складається, розумієте, пазл, як то кажуть. Оці дрони, які полетіли на Європу, це ж не просто так. Ну, однозначно, це моя думка, але адміністрація Трампа повідомила Путіна і сказала, що ми зброю будемо продавати, Європа буде розбиратись, по тобі будуть бити, в нас свої питання, вибори, а ти ж не хочеш піти на мир, який всім буде, ну, потрібний. Тобто, ну, тоді займайся. І Путін одразу почав атакувати Європу, тому що зрозумів, що тепер якби основна сила, яка буде протистояти Путіну, це Європа руками України. Друге питання – це наша влада, яка з серпня намагається внести вже десятки законопроєктів про посилення відповідальності, там перехід за кордон, таємне посилення повноважень Т Ц К і так далі і тому подібне. Сьогодні взагалі кінець свободи слова внесли, що, ну, просто, можна сказати, знищать журналістику в нашій державі. Я вже про це розповідав, можете йти подивитися відео. Воно називається «Кінець свободи слова». І от, розумієте, що Європа, яка вела перемовини, не знала, що відбувається якби в кулуарах. І Зеленський це знав. Тому ці всі законопроекти, це моя думка, і готувались. І от тут дуже небезпечно.